Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю моя? Я не маю черевичків кавалера. А де ж тії черевички, що я ті дав? Повішила на кілочку та й злодій вкрав. А я тобі, Галю, черевички справлю, ой справ, ой справ, мій миленький, я мужа не маю. Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю моя? Я не маю сукеночки кавалера. А де ж тая сукеночка, що я ті дав? Повішила на кілочку та й злодій вкрав. А я тобі, Галю, сукеночку справлю, ой справ, ой справ, мій миленький, я мужа не маю. Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю моя? Я не маю кораликів кавалера. А де ж тії коралики, що я ті дав? Повішила на кілочку та й злодій вкрав. А я тобі, Галю, коралики справлю, ой справ, ой справ, мій миленький, я мужа не маю. Чом ти, Галю, не танцюєш, Галю моя? Я не маю хустиночки кавалера. А де ж тая хустиночка, що я ті дав? Повішила на кілочку та й злодій вкрав. А я тобі, Галю, хустиночку справлю, ой справ, ой справ, мій миленький, я мужа не маю.